Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Одразу після вчорашніх ударів по Кропивницькому Путіну перемир'я не потрібно. Просто сотні шахедів було у повітряному просторі України. Найбільше цього разу дісталося Старокону та Києву. Майже все хлопці збили. Утім, станом на зараз, на жаль, є влучання. Телеграм-канали пишуть, що горять макети еф шістнадцять, і поки росіяни тішаться, що нібито еф шістнадцять не встигли сховати, це не так. Всі літаки збивали шахеди та балістику в небі. Жодного літака під час тривоги не було на аеродромі. Одразу після шахедної атаки окупанти вирішили покошмарити нас кинжалами. Вибухи в Києві та Староконі. Телеграм-канал «Офісне мишеня» зазначає, що сьогодні знову були попадання в муляжі макети еф шістнадцять. Це єдине, що пошкодили окупанти на аеродромах. Всі літаки в небі, пілоти в безпеці, відбивають атаку. Утім, телеграм-канала підкреслює, що зрадники спрацювали на всі сто відсотків, як тільки там поставили макети. Через десять годин почалася масована дронна атака, а потім кинжали. Пишуть, що як мінімум один винищувач – це не еф шістнадцять. Пошкоджено. Крім того, по Києву били невідомі типи ракета зі сторони Білорусі. Втім, влада чомусь про це і далі мовчить. З Білорусі уже неодноразово летіла, і влада забороняла бити у відповідь, але у Залужного та Сирського було на це свої плани. Летіло по місцях пускових установок, а у відповідь завжди була однаковою. Це не ми. За даними телеграм-каналів, росіяни думають, що ракети прибули на аеродроми, тому і вибивали для атак аеродроми. Втім, тактика Залужного рухомої логістики продовжує діяти. Попередні окупанти намагалися атакувати Бориспіль кинжалами, пише телеграм-канал «Портовський партизан». Цілять по аеродромах Києва та мостах. Джерела пишуть про попадання в деяких місцях, і це одразу після Енгельса, яких після останнього удару Зе Ес У просто перестав існувати. Отакі мирні домовленості із диктатором Путіним. А Джон Лоуг пише: Путіну потрібен Київ у вогні. Путін бачить можливості доручити своєму американському колезі нав'язати Україні мирну угоду, продиктовану Росією. Якщо Дональд Трамп вірив, що зможе переконати Володимира Путіна підписати всебічне припинення вогню в Україні, він вчиться на важкому досвіді. Росія зацікавлена в мирі, але тільки на своїх умовах. Мізерні результати телефонної розмови між президентами Дональдом Трампом і Володимиром Путіним говорять самі за себе. Оголошення про тридцятиденне припинення вогню щодо енергетичної інфраструктури, яке Трамп назвав досягненням, є переобробленою старою ініціативою. Це питання обговорювали Москва і Київ ще до трирічного вторгнення України в Курську область. Надаючи щонайменше поступок, Путін сигналізував, що готовий вести довгий повільний танець із Трампом, поки російська армія продовжує наступати на полі бою. Його стратегія зрозуміла – використовувати перемовини про припинення вогню як інструмент для прискорення перемоги, встановлюючи умови, що згодом стануть частиною фінальної угоди. Прес-реліз Кремля, випущений після розмови, наводить один разючий приклад. Путін підкреслив Трампу необхідність припинення військової допомоги в обмін розвідданими з Україною. Це було виправдано як спосіб запобігти ескалації конфлікту і працювати над його вирішенням Дипломатичними засобами. Трамп явно ще не був готовий зробити цю поступку. Навіть якщо він нещодавно припинив як військову допомогу, так і надання розвідданих, щоб переконати Київ погодитися на припинення вогню, обидва ці елементи були відновлені згодом. Проте Путін позначив точку, до якої він повернеться. Він встановив очікування, що припинення військової підтримки США для України є необхідною умовою для укладання угоди. Немає жодних вказівок на те, що адміністрація Трампа відповіла своїми умовами. На відміну від Трампа, Путін не поспішає. Його армія може продовжувати бойові дії ще кілька місяців без значних втрат. Він може бути впевненим, що з початку літа резерви для боротьби в Україні почнуть вичерпуватися, оскільки малоймовірно, що адміністрація Трампа погодиться на новий пакет військової допомоги для Києва. Він також знає, що Європі буде складно заповнити цю прогалину. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.